Вітаю, друзі! У нас три дня вихідних і ми їдемо в Единбург.
Наша перша велика зупинка була у Йорку. Там ми запаркувались біля залізничного вокзалу та пішли подивитись місцевий залізничний музей.
Якщо ви будете у Йорку, обов'язково треба зайти у Національний заліз... залізничний музей. До того ж він, як ми всі любимо, безкоштовний, тож пішли подивимось.
Від залізничного вокзалу до музею йти зовсім близенько, там десь хвилин п'ять-десять може. Вся дорога перекопана, якась йдеться реконструкція. Щоб потрапити в музей, треба е, забронювати собі білети. Вход безкоштовний, але треба спочатку на сайті забронювати себе під е, конкретний час. Я не знав, коли ми там будемо, тож забронював два білети на, чи на пів четвертої, два білети на, на четверту годину. Ми приїхали трошки пізніше, але хлопець на ресепшені сказав, що та по барабану, в принципі, заходьте, і все було нормально. Музей розташований у, я так розумію, якомусь будівлі якогось чи то депо, чи що, що, бо посередині стоїть карусель, в яку заїжджав паровоз, і потім він, вони, вона поверталась і роз'їжджалась по е, розличних лініях. Не сказати, що дуже багато самих паровозів, але вони кожен е, відповідає своїй якійсь кон- конкретній, е, конкретному часу, тобто є зовсім старі якісь маленькі, є більш сучасні, е, є е, потяг, е, є локомотив від японського Шейкансену, е, старенького, е, по-моєму, там тисяча дев'ятсот сімдесятого року чи що що. Е, поряд е, є велика зала із е, всілякими модельками, всілякою е, утвар'ю з старих поїздів, старих потягів, е, там фарфор, посуд, е, всілякі механізми, знаки. Е, дуже цікава експозиція. Тобто все це схоже на реквізит з якогось лайнеру, але це все було у потягах колись. Після музею ми вийшли на набережну, пройшлися, доволі широка в них річка, і пройшлись до центру, до кафедрального собору.
Кафедральний собор Йорка був збудований у тисяча чотириста сімдесят другому році і на сьогоднішній день він являється другим за розмірами кафедральним собором у Північній Європі після Кьольнського. Також там є най, най, найбільше вітражне вікно серед усіх кафедральних соборів. Поруч розташована середньовічна вулиця Шамблз. Вважається, що саме облік цієї вулиці навіяв види Косого переулку в серії фільмів о Гаррі Поттері. Тут є всілякі магазини, крамнички, у тому числі крамничка, крамничка Гаррі Поттера. Зверніть увагу на причепи від фур, які стоять на полях і працюють бікбордами з рекламою.
Ми переночували у Мідлсбро і їдемо далі в сторону Едінбурга. І ми сьогодні в місті Хартлпул, мабуть. І ось такий дивовижний морський музей. <laughs> Чи як він буде? Там є дуже гарний корабель. Пішли подивимось.
Білет доволі дорогий і коштує одинадцять фунтів з людини. В принципі, він, прямо в музеї він коштує дванадцять, але через сайт одинадцять, тож все рівно дорого. Родзинкою цього музею, так сказати, основним експонатом є фрегат Трікамалі, який був збудований після наполеонівських війн. І це насправді дуже цікавий експонат, бо можна подивитись, як жили моряки реальні на, на, на вітрильних судах. Це прям як ілюстрація до фільму «Пірати Карибського моря».
Цей фрегат був побудований у Індії у тисяча вісімсот шістнадцятому році, і зараз йому вже, виходить, більш ніж більше двохсот років. Тобто це повністю дерев'яне судно, е, йому вже більше двохсот років. Дуже цікаво всередині, е, дуже низькі стелі, е, всюди треба пригинати голову. Чи то в-, т-, моряки тоді були низенькі, е, чи то всі люди були такі. Ну, в общем, все дуже компактно, дуже плотно. Там на палубі, де, е, на основній палубі, де розташовані двадцять вісім, е, е, орудій, там саме і столи, де, е, моряки, е, їли, і там саме висять гамаки, де вони спали. Все, ну, дуже... Де жили, там і... де їли, там і спали. На верхній палубі розташовані вісімнадцять, е, більш, е, масивних орудій. І можна походити п-, пря-, ну, от прямо як в кіно. А там в-, у-, спереду були, були два туалети для, е, рядового складу. Прямо така дірка, е, туди там треба було вилізти і за борт сходити. Навкруги, е, корабля розташовані, м, е, будинки, в яких, е, н-, які ілюструють, е, р-, е, різні аспекти тогорічного, т-, того життя. Тобто там якісь склади, е, оружейні, кузня з виготов-, з виготовлення холодної зброї, вогнепальної зброї. Е, така експозиція, яка, е, якийсь склад, щось посвячене меди-, медицині. Ну, е, ну, тобто прямо ти занурюєшся у, у епоху тисяча вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
І ось ми в Единбурзі. Тут файна шотландська погода, і ми йдемо по Королівській милі в напрямку до, до замку.
Единбург мене здивував своєю архітектурою, е, бо окрім старого міста, яке є доволі невеличким, е, включаючи Единбурзький замок, все інше місто виглядає доволі сучасним. Е, Дуже широкі проспекти, е, бу- фасади будинків е, більш е, сучасні, е, і в сам замок ми не, не попали, бо приїхали доволі пізно. І пройшли по- погуляти містом. М, Саме місто мені здалось дуже перегруженим, е, перегруженим людьми. Там був якийсь черговий фестиваль, е, всюди були толпи народу, якісь е, виступи, якісь артисти, щось. Ну, ну, як на мене, то трохи перебір. Е, я не люблю такі місць, масові місця скоплення народу. На зворотньому путі ми з- проїхали через Ньюкасл. Е, сам касл у Ньюкаслі <laughs> доволі маленький. В принципі, м, може, ми не розібрались, але ну, всю історичну часть можна подивитись десь хвилин за десять. Велике місто, е, сучасне, але таке.
Що в будь-якій мандрівці це повернення додому. Тож це був цікавий опит. Не можу сказати, що, що Йорк, що Единбург мені сподобалось дуже сильно, але це було цікаво і було добре повернутися додому. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку і побачимось у наступних відео.